Всім привіт, з вами, як завжди, Юля, і сьогодні відео буде дуже корисне і дуже важливо. Кожне слово, яке я сьогодні буду говорити, воно важливе і жодної води сьогодні не буде, хоча я при цьому буду дуже багато говорити, малювати і показувати також на дорозі. Я вважаю, що я повинна робити такі відео і розповідати вам те, що, як і сьогодні, про те, що я буду говорити в автошколі, вам не розкажуть сто процентів. Ну, в дев'яносто дев'ять процентів автошкіл і автоінструкторів вам просто цю інформацію взагалі не розкажуть. Що я хочу сказати? На початку своєї діяльності в мене було таке припущення, що та схема, коли ти приходиш в автошколу, в мене таке було, ну, не в автошколу, в моєму випадку, до інструктора, і потім зараз, як я розумію, то в автошколі дуже багато, дуже багато таких моментів, такого моменту, коли учень приходить в автошколу і на першому занятті виїжджає в місто. Мені здавалося на самому початку, що це дуже, ну, тупо, будемо називати речі своїми іменами, як я вважаю. І на сьогодні це тільки підтвердилось моє це таке бачення, і я вважаю, що на першому занятті нічого робити в місті, на машині. Бо величезна купа навичок, вправ, знань, інформації, яку потрібно засвоїти і вивчити, і відпрацювати, і зрозуміти до того, як ви вийдете в місто, бо в іншому випадку немає сенсу туди їхати. Я не розумію автошколи інструкторів, які таке роблять, і, можливо, я можу пояснити це, це тільки одним фактором, те, що коли ти прийшов з першого заняття, от по такій методиці, то ти приходиш і в тебе спрашують, ну як, як там, що, як там в автошколі? І ти такий, бляха, ми сьогодні в місто їздили, я, прикинь, на першому занятті вже їздила по місту або їздив по місту, і всі такі, вау, ніфіга собі, тебе так навчили, круто, швидко, що ти прям зразу поїхала по місту або поїхав. Ну і типу, таке враження складається. Далі, важлива штука, що в цьому відео я буду розказ-, розказувати про такі нетипові речі, які також мені здавалися в... У мене було ще російською мовою таке відео, до мене звернулася дівчина з такою ситуацією конфліктною на дорогі, на повороті наліво, коли вона, ну, коротше, питання було, що потрапила, в яку полосу їй попадати, вона там якогось чувака начебто підрізала, коротше, хто був правий, хто винуватий. І в тому відео я дуже багато говорила про траєкторію руху на повороті. І навіть я люблю приставати до патрульних поліцейських, це моє все улюблене, я можу там будь-до кого патруля підійти, це моя, коротше, моя улюблена справа, і там з, з, з ними по П Д Р та по таким питанням розмовляти. І навіть вони мені сказали про траєкторію, коли буде Д Т П, при такому випадку Що там, коротше, річ в нас йшла про траєкторію. І в тому своєму відео, в мене навіть було дві частини, я говорила про, про траєкторії, але в коментарях дуже багато людей зі статусом з пільонок за кермом або тридцять років за кермом, вони мені доказували, що ніяких траєкторій не існує на перехресті, є тільки смуги. Але я вам далі покажу, що ну, смуга, вона на перехресті закінчилася, потім ти повернув, і вона на, на іншому перехресті на початку ті смуги почалися, а на самому перехресті немає розмітки, нічого немає. Перший важливий момент на прикладі лівого повороту. Перед тим, як зробити лівий поворот на під'їзді до перехрестя, ми повинні вже подивитися наліво і побачити очима ту наш, той наш попутній напрямок, бо перехрестя бувають великими, і нам потрібно побачити попутній напрямок, куди ми будемо повертати по ітогу, коли ми вийдемо там на середину перехрестя, куди ми будемо повертати, де той наш попутній напрямок. Це, по-перше, на під'їзді. Далі. Ми під'їхали, зупинилися на зелений, там, надати дорогу, на головну дорогу, на знак, неважливо. Ми повинні зупинитися на перехресті спочатку. Перша зупинка в тієї точці, з якої ми можемо продивитися, проглядіти все перехрестя повністю, щоб ми бачили всю дорогу зліва-справа, не їдуть чи там машини. Якщо вони там закінчують свій, свій маневр, там, свій рух, переїзд через перехрестя, і деякі закінчують на блимаючий зелений, деякі на жовтий, деякі пролітають на, на червоний. Отже, ми повинні, навіть по П Д Р, ми повинні перед виконанням маневру, ми повинні, як це українською, убідитися в безпеці свого маневру. Тільки після цього починати робити маневр. І ми починаємо виконувати поворот наліво, наприклад. Ми продивилися раніше очима, подивились далеко, визначили, куди нам повертати, де наш попутній напрямок. Слідуюче наше дійство при лівому повороті – це ми під'їжджаємо до середини перехрестя. І там може бути також декілька варіантів, де зупинитися. Що таке середина перехрестя? Перший варіант, коли ми зупиняємось, зупиняємося, перша точка, і ми хочемо із лівого положення повернути в ліве положення, тоді, тоді ми зупиняємося а, так, щоб наш ніс, по-перше, наш капот автомобіля, він не був, не був повернутий на зустрічну смугу. Як по П Д Р, ви знаєте, є такий пункт, що ми при повороті наліво не повинні а, опинитися навпроти смуги зустрічного напрямку. Ми повинні дивитися в напрямок в попутній. Отже, ми зупиняємося так, щоб наш ніс не дивився на зустрічку. Зупиняюся в цій точці, коли ми повертаємо через плече направо і бачимо якраз ту зустрічну смугу, але ніс наш доїхав до середини перехрестя, наш капот доїхав, але ми бачимо попередню смугу зустрічну, а нам повертати вже в слідуючу смугу, максимально вона буде лів, ліва смуга після того, як ми повернемо. Отже, якщо ми хочемо повернути в ліву смугу з лівого положення в ліве положення, ми доїжджаємо до середини перехрестя з рівними колесами, пропускаємо попутній напрямок автомобілей, І не тільки ті, які йдуть прямо, а ті, які повертають направо, бо якщо ми повертаємо з ними направо, то це наша є також зустрічка, яка не тільки їде прямо, а й повертає направо. І ми її даємо її дорогу, тим більше вона в нас з правої руки, тобто легко запомнити, запам'ятати, що ми їй повинні дати дорогу. Отже, ми повертаємо наліво, і є така траєкторія повороту із лівого положення в ліве положення. Що ми з вами бачимо, коли повертаємо наліво на перехрестя? Що ми виїхали а, з перехрестя, і в нас розмітка закінчилась. Потім ми повернули наліво, і в нас розмітка вже почалася на новому перехресті. А от там, де ми робимо поворот наліво, у нас розмітки ніякої немає. Тобто це логічно, просто логіка, що ми в своїх, в своїй голові перед вже виконанням повороту, і коли ми вже його виконуємо, ми повинні намалювати собі траєкторію, по якій ми будемо повертати. І одразу ж розуміти, в яку смугу ми повертаємо. Якщо з лівого крайнього положення в ліве крайнє положення, то ми по цій траєкторії, намальованій в нашій голові, ми і повертаємо із крайнього лівого в крайнє ліве. Тобто ми на повороті, в моменті, в моменті повороту не міняємо траєкторію, не зміщуємося правіше. Тобто, якщо ми зміщ-, будемо зміщатися правіше, то потім, коли ми вже повернемо, ми опинимося правіше в смузі, яка буде правіше, а не в лівій смузі. І це буде означати, що в момент повороту ми змінили свою траєкторію рушання, і якщо там хтось правіше нас, нас в той момент обганяв, опереджав, і ми його підрізали тим, що ми змістилися правіше, то ми будемо винні, тому що ми змінили свою траєкторію, ми змінили свою смугу. Нагадую, мені там в коментарях, може, знову почнуть писати, що немає ніяких траєкторій, є тільки смуги, але, як ви бачите, є траєкторії. Якщо ми хочемо зайняти праву смугу, то ми проїжджаємо спочатку не до середини перехрестя, як я вам сказала, а трішечки далі ми проїжджаємо, щоб потім, коли ми повернули, то ми опинилися навпроти правої смуги і просто туди в'їхали, не зміщуючись, от не рухи, не зміщуючись на самому перехресті, не міняючи цю траєкторію. Отже, заїжджаючи і починаючи робити маневр повороту наліво, ви вже в голові собі повинні намалювати траєкторію, по якій ви будете повертати, і точно бачити очима, куди ви повертаєте, куди ви хочете потрапити після повороту. Під'їжджаю на кільце і очима вже дивлюсь, в яку мені смугу попадати. Я лівою смугою заїжджаю на кільце, отже, я буду вліво, вліво заїжджати, я смугу міняти не буду. Якщо я буду з'їжджати, то я дивлюсь в праве дзеркало, щоб не зрізати машини, машинам, які будуть правіше мене їхати. Отже, я бачу, їду собі в свою смугу. Якщо хочу перелаштуватися, я буду слідкувати за тими, хто правіше їде, звичайно. Але я перелаштовуватись на повороті, звичайно, не буду. Я перелаштовуюсь тільки коли в мене моя машина вже вирівняється, я буду бачити дорогу дуже добре.
Розумію, що мені на наступному перехресті наліво. Я вже бачу світлофор, я роздивляюся, які там знаки, вже звідси. Якщо мені там видно, то я буду роздивлятися. Зараз я рушу, машинка поїде і мені буде видніше. Я вже малюю траєкторію, куди, дивлюсь очима, де мені повертати, лівий поворотник вмикаю і починаю роздивлятися. Поліція їхала, я камеру сп- Так. От. Де там мені їхати, де моя смуга, очима побачила, пропускаю зустрічний транспорт, вже змінюються світлофори, ці зупиняються, і я спокійно повертаю в свою смугу. Дівчинці вже червоний, продовжую їхати в, своєї, в свою полосу, ліво-ліво. Якщо потрібно, вирівнялася, тільки тоді я перелаштуюся, але там напарковано, тому немає сенсу. Зараз вам також покажу траєкторію, по якій також треба орієнтуватися, її малювати, бо розмітки немає. Заїжджаю на кільце, лівий поворот. Про те, чому лівий на, на заїзд на кільце, я вам потім поясню. Заїжджаю на кільце. І зараз мені прямо. В той з'їзд прямо мені потрібно їхати. Отже, поворот я вимикаю, бо мені прямо. Тут у нас світлофор. Я хочу з лівого, з лівого ряду, бачите, на розмітка можна прямо. Я хочу поїхати прямо, але де там перехрестя? Я під'їжджаю, де там моя ліва смуга? Хочу в ліву смугу. Вон розділювальна лінія, і я як машинки їду, їду, їду туди, цілюся всередину. Бачите, аж куди? Он туди, всередину, в розділювальну. Тут вже повертаю. Таку собі траєкторію намалювала очима вже на під'їзді. Я шукала, де моя смуга. Це дуже важливо. А якщо ви так не будете робити, ви просто заїдете або в середню, тобто ви зріжете, ви правіше поїдете і когось підріжете точно. А так лівіше, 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 там вас вже ні-, ніхто не об-, не, не буде опереджувати, бо там немає де, ви вже і так ліво. Далі я стою на світлофорі і е, вже, бачите, такі велике якесь перехрестя, там світлофор далі, він буде зелений, коли куди я поїду. І я вон цілюся, бачите, де червоні машинки виїжджають, мені туди, мені прямо, дорога так повертає, але я вже стою і розглядаю, коли, куди мені цілитись. Вон вони зупинилися, от в ту точку, де вони стали, вздовж а, середньої розділювальної полоси між зустрічками, вон вони стоять, я туди зараз буду поцілювати. Розмітки ні немає, нічого немає, але ж мені якось потрібно траєкторію намалювати. Ось я її собі і малюю. Я буду їхати вон туди, туди буду слідкувати. Я нічого не можу зробити інакше, як не про-, промалювати собі траєкторію, звісно.
Прискорюємося, все. І я тут навіть через зустрічну, вона тут була така стерта, але там поряд був вантажівка. Ось я цілюсь вон в розділювальну. Ліва-ліва полоса. Не зрізаю кут, бо справа завжди хтось мене або зліва в іншій полосі може обганяти. Так, зараз буде такий в нас цікавий лівий поворот. А, знову ж таки, я під'їжджаю до повороту і очима починаю видивлятися знаки далеко. Бачу, що тут а, додаткова секція світлофору, зелена стрілочка, смуга, з якої тільки наліво мені є наліво. І я вже стою або під'їжджаю і дивлюсь, де мій попутний напрямок. Бачу зустрічку, бачу, що там клумба, бачу знак, он стрілочка показує об'їзд клумби праворуч. І, і, звісно, я буду цілитися в свою смугу. Також буду зараз лівим рядом, ліво-ліво. З лівого положення буду в ліве положення. Чекаю стрілочку і буду повертати. Тобто, от так ви повинні робити. Промалювати траєкторію вже будете трішки ближче, коли під'їдете. Ну, конкретно, коли ви будете бачити. А зараз ви намічаєте вже, ну, намічаєте вже якийсь попередній маршрут. Хоча б ви повинні, не хоча б, а сто процентів ви повинні подивитися і точно бачити, куди вам потрібно їхати. Перша передача, у мене ще десять секунд. Дивіться, якщо не встигаєте, не ризикуйте. Так на вісім-сім секунд я ще встигаю. Завжди є підказки е, машин, які їдуть попереду. Я їду за ними в свою смугу, бо справа мене вже хтось міг е, об'їхати швидше, ніж я повернути. Чого стоїм? Зелений. Зараз хочу вам показати дуже цікаве перехрестя. Просто капець. Я його коли перший раз проїжджала, мені було страшно. Я взагалі розгубилася, що, куди там їхати. Це такий а, круг, але він не круг. Зараз побачите. А, тобто я дивлюсь на знаки, бачу, що круг, що коло, круговий рух, але не бачу, не бачу його самого кола, як такового. Зараз покажу. Так, вибачте за дощ, так не, невчасно. От, попереду бачу а, звуження дороги, бачу знак коло, але дорога прямо і кирпіч. Боже, куди їхати? Ти повертаєш тут праворуч, а, розмітка є, ти ж на розмітку не поїдеш, праворуч.
Дати дорогу, зразу ж знак, нема нікого, продовжуємо їхати, дивимося далі, продовжую їхати по колу, ліворуч, ліворуч, дивлюсь в мене на знаки, що там, де їду по колу, знову в мене не, не, не мені знак дати дорогу, їду, їду, кирпіч, блін, ну прям взагалі я такий перший раз. Так, правий поворотничок, все, проїхали всі з'їзди, останній, в який мені не потрібно, з кола з'їжджаю своїм, своїм рядом, не правіше, правіше маршрутка їде. Я її би підрізала, якщо я би пішла правіше, а я собі тихенько їхала. Отже, ще раз про траєкторії. А, ще траєкторія дуже важлива про виїзд з кільця. Така сама фігня, коли ми з кільця по П Д Р можемо з'їхати з будь-якої смуги, в будь-яку смугу ми можемо потрапити по П Д Р. Адже найбезпечніший виїзд з кільця буде все одно тією ж смугою, якій ми і їхали по кільцю. Дуже часто у нас, на жаль, немає розмітки не по кільцю, не на виїзді, звісно, з кільця, а інколи навіть і там далі на перехресті, на яке ми з'їжджаємо, там також немає розмітки. Отже, нам нічого не залишається, крім того, щоб намалювати в, ну, в голові траєкторію, по якій ми будемо з'їжджати з кільця, побачити очима, куди ми з'їжджаємо. Як правило, в нас, ну, часто буде в нас розділювальна, оця розмежувальна між напрямками полоса посередині, і ми можемо хоча б її, її скористатися. Якщо ми з кільця з'їжджаємо, їдемо по кільцю в лівій смузі, наприклад, хочемо з'їхати там в третій, в третій з'їзд, то ми безпечніше, найбезпечніше з'їхати цим же лівим рядом в лівий ряд. А поцілитись туди дуже легко, просто очима, очима ви вже дивитесь на з'їзд і куди ви хочете потрапити. І ціли, цілитесь своїм лівою фарою, лівим кутом в розмітку, прямо всередину, в цю посередині розмежувальну лінію розмітки між напрямками. І тоді ви точно попадете в свою ліву смугу, ви не будете зміщуватись правіше, бо дуже важливо розуміти, що лівий поворот, з'їзд кільця, завжди з вами хтось може повертати. Тобто хтось буде, може бути правіше, ніж ви, хтось може бути лівіше, ніж ви, хтось може вас в момент повороту обганяти, опереджати. Тим більше, коли ви учень і робите це дуже повільно, вас завжди всі будуть, будуть хотіти а, обігнати. Особливо, якщо у вас буква У, каблучок там ще, тоді точно. Тобто ми повертаємо так, намагаємося, щоб не змінювати смугу. Але якщо ми змінюємо смугу в момент повороту, то ми це повинні робити контрольовано. Не просто без дзеркала ми зміщуємося в якусь сторону, а обов'язково ми контролюємо. Якщо ми з кільця хочемо з'їхати з лівої смуги одразу ж вправо, ми повинні Ще на кільці подивитися, ніхто там нас не, не обганяє, бо ми по П Д Р повинні дати йому можливість, якщо він далі буде продовжувати їхати по кільцю, він має перевагу, він має проїхати, а, а потім ви перелаштовуєтесь, бо це є перелаштування, і з лівої смуги ви виїжджаєте вправо. При повороті праворуч також може буде відбуватися така історія, що вам потрібно буде малювати в голові траєкторію, бо е, дуже часто буває така штука, що ми по П Д Р повинні з правого положення праворуч повертати з правого положення крайнього в праве положення. Але дуже часто після повороту вправоруч у нас є напарковані автомобілі, які порушують правила і паркуються дуже близько до перехрестя. Вони так не повинні робити, вони нам не дай, вони вам не дають змоги повернути в праву смугу, а потім вже перелаштуватись лівіше, якщо вам це потрібно, і об'їхати ці припарковані авто. Отже, в момент повороту ви вже, наголошую знову, очима повинні бачити, що там напарковано, і повинні бачити, що вам треба буде повернути лівіше, і бачити, куди повернути. Бачити, що ви там, звісно, пропускаєте, якщо ви виїжджаєте на головну дорогу, пропускаєте попутній напрямок, нікого не підрізаєте. Якщо нікого нема, то ви прям цілитесь між припаркованою автомобілем і між смугою, там розділювальна вона буде, і або там залишиться ще якийсь кусок смуги, де ви просто можете спокійнесенько влізти і повернути, нікому, нікому не помішати. Але це буде інша вже траєкторія, не така просто поворот праворуч на дев'яносто градусів, а це буде інша траєкторія, вона буде така: після повороту по діагоналі ви будете їхати трішки лівіше. І ви, саме головне, очима повинні бачити, куди вам треба потрапити після повороту. І крім цього, є ще дуже багато інформації, дуже багато вправ, дуже багато чого зробити на автодромі і дуже багато занять, ну дуже багато, ну точно не одне, не два, і навіть не три інколи треба провести на автодромі, щоб по ітогу ми виїхали в місто і розуміли, що ми взагалі <laughs> робимо тут на дорозі, як ми це робимо і чому ми повертаємо а, і робимо маневри саме так, як ми це робимо. Отже, <laughs> дуже вам дякую. Якщо у вас лишились питання, конструктивна критика, будь-що, пишіть мені, я намагаюся якось відповідати. І якщо не відповідаю, то я враховую ці питання на наступні відео. Всім мирного неба, перемога буде з нами, все буде добре, підтримуйте одне одного, підтримуйте З С У, я завжди це закликаю. А, тримаємося, бережімо Україну, а, один одного. До нових зустрічей, пока-пока.